Ну-ну-ну.
Ніякого відпочинку. Скоро.
М.
Я пам'ятаю, я був дуже здивований, коли вперше був на батьківщині мати, і там, де оцей прохід такий глибокий, там так монументально це все, не знаю, відчувається.
Мгм.
Оцей велетенський тунель.
Мгм. Це ось це фортепіано, на якому тут грають. Сядемо на цю чудернацьку е, лавочку.
<laughs> Давай.
Чому вона розвернута в ту, блядь, сторону?
Угу.
О, вау!
Да, там якесь.
Так даркушно.
Ну. <laughs> Невідомо.
Блін, клас!
Що тут?
Я не знаю, воно...
Це кавун?
Та, воно так гарно виглядає.
Слайс кавуна? <laughs> А, дуже весело. Блін, це реально кавунчик. Майнкрафтовий. Капець. Літо скоро.
Да.